Доброго ранку, шановні дев'ятикласники. Ми сьогодні в такому форматі проведемо урок, тобто <clears throat> я вам запропоную розв'язання задач на ту тему, яку ми розглядали, і ви занотуєте ці задачі, розбираючись попутно разом зі мною, як їх розв'язувати. двадцять четвертого лютого класна робота, розв'язування задач, тема уроку, задачі на геометричну прогресію. Ну, спершу слід згадати, що геометрична прогресія – це послідовність, якій кожний наступний більше від попереднього у однакову кількість разів. Цю у однакову кількість разів нам характеризує знаменник геометричної прогресії, який дорівнює відношенню наступного до попереднього. І також нам сьогодні буде потрібна формула n-того члена геометричної прогресії. Це те, що він дорівнює добутку першого на Q у степені n мінус один. Згадали, а тепер поїхали розв'язувати задачі. У геометричній прогресії це n t. А перший член дорівнює дев'ять, знаменник мінус один. Знайти це двадцять перше і це п'ятдесят. А, наша формула, яку ми повторили, тільки тут B, а іноді позначають іншою літерою, це двадцять перше буде дорівнювати це перше на Q в степені n мінус один, тобто це перше на Q в степені двадцять, і це буде дев'ять помножити на мінус один в двадцятому степені, це буде дев'ять. Це п'ятдесят, це це перше на Q в степені сорок дев'ять, це дев'ять помножити на мінус один в степені сорок дев'ять, і це буде мінус дев'ять. Це так звана мигаюча послідовність, яка складається лише з чисел дев'ять та мінус дев'ять. Числа з непарними номерами будуть додатніми, числа з парними номерами будуть від'ємними. Номер два. Знаменники п'ятий член знайти геометричної прогресії, яка задана переліком її членів. Ми записуємо з вами, що B N T геометрична прогресія. B перше одна двісті шістнадцята, B друге одна тридцять шоста. Нам цього достатньо знайти Q і B п'ять. Ну, Q ми з вами з'ясували, як знаходяться наступний на попередній, тобто в нашому випадку це B друге на B перше. одна тридцять шоста на одну двісті шістнадцяту. Щоб поділити дроби, треба помножити на обернений до дільника дріб тридцять шість і двісті шістнадцять – це степені шестірки, це квадрат, а це куб. Значить, тут залишиться шість. Якщо скоротити двісті шістнадцять на тридцять шість, і це буде шість. Тобто знаменник шість. Ну і нам потрібно знайти b п'ять, і це буде b перше на Q у степені п'ять мінус один. Це буде одна двісті шістнадцята помножити на шість у четвертому. Я не знаю, скільки шість у четвертому буде, і не хочу. Ну, в принципі, може і хочу, але мені це не потрібно зараз. Я знаю, що двісті шістнадцять – це шість у кубі, шість у четвертому поділити на шість у кубі, це буде просто шість у першому, просто шість. Тому ми задачу з вами розв'язали. шість і шість. Тобто і знаменник, і п'ятий член цієї прогресії число шість. А, наступна задача вісімнадцять п'ятнадцять. Доведіть, що коли послідовність ікс ен геометрична прогресія, то добуток третього та тринадцятого дорівнює добутку п'ятого і одинадцятого. Ну, я не знаю, де це може знадобитися якісь е, суто специфічні задачі, але як це доводити? Ну, просто ми розписуємо о, третій, ми розписуємо тринадцятий, а ми шукаємо їхній добуток. Також ми розписуємо п'ятий, розписуємо одинадцятий і шукаємо їхній добуток. Згадуючи тут нам, що треба властивості степенів, що при множенні степенів з однаковою основою показники додаються. ікс один на ікс один буде ікс один в квадраті, а q в десятому на q в четвертому, q в чотирнадцятому. Ми бачимо, що абсолютно ідентичні вирази ми отримали, тому можемо написати, що отже, ікс три помножене на ікс тринадцять дорівнює ікс п'ять на ікс одинадцять, що і треба було довести. Що і треба було довести. Так, наступна задача. вісім двадцять п'ять. Ми одну розв'яжемо. Давайте ту, що складніша. Знайти Q. Так, ну, для того, щоб його знайти, ми розпишемо з вами B шість, це буде B перше на Q у п'ятому, і B вісім, це буде B перше на Q у сьомому. І далі я можу ці вирази поділити. Тобто я B у восьмому поділю на B у шостому. Це буде B перше Q у сьомому поділити на B перше Q у п'ятому. B перше скорочується. Q у сьомому поділити на Q у п'ятому – це Q квадрат. Тому що, знову ж таки, властивості степенів, при діленні степенів з однаковою основою показники віднімаються. Ну, а тепер я можу написати, що Q квадрат дорівнює b у восьмому, це двадцять сім, поділити на сімдесят п'ять. Цей дріб скоротний, можна на три скоротити, це буде дев'ять двадцять п'ятих. Ну і якщо Q квадрат дев'ять двадцять п'ятих, то Q може дорівнювати три п'ятих або Q може дорівнювати мінус три п'ятих. Щоб визначитися з тим, який саме з них, тут нам інформації недостатньо, тому що може бути від'ємним, де парні члени додатні, а не парні від'ємні. Ми про непарний нічого не знаємо. І е, може бути і додатній. Тобто тут дві відповіді. три п'ятих або мінус три п'ятих. вісімнадцять двадцять сім. Число чотириста вісімдесят шість є членом геометричної прогресії. Знайти номер цього члена. Бачите, що у нас сьогодні різноманітні абсолютно задачі.
Але всі на геометричну прогресію. А перше два, чого А, не знаю. Б перше два, Б друге шість. Хоча можна і А, це не писане правило тут, тому я вже написала БН, то Б. Так, знайти. Ага. І БНТ дорівнює чотириста вісімдесят шість. Знайти N. А, ну, перше, що знаходимо про геометричну прогресію, якщо це невідомо, це перший член та Q, а, тому що це визначні, через них потім все знаходиться. Ну, а тепер розписуємо B N, те, що це буде B перше на Q в степені n мінус один. Тобто наші чотириста вісімдесят шість – це два помножене на три в степені n мінус один. чотириста вісімдесят шість ділимо на два, двісті сорок три дорівнює три в степені n мінус один. Ну і, в принципі, ми з вами отримали показникове рівняння, яке розв'язувати будемо в одинадцятому класі вчитися. Але складного тут нічого немає. Нам потрібно просто придумати, до якого степеня треба піднести три, щоб отримати двісті сорок три. Ну, якщо ви поперебираєте, то ви побачите, що двісті сорок три – це три у п'ятому степені. три на три – дев'ять, три на дев'ять на три – двадцять сім, третій степінь, двадцять сім на три – вісімдесят один, четвертий степінь, вісімдесят один на три – це двісті сорок три. Тобто три у п'ятому дорівнює три в степені n мінус один, значить n мінус один дорівнює п'ять, тобто n дорівнює шість. Отже, чотириста вісімдесят шість – це буде п'ятий член даної прог-, шостий член, вибачте, даної прогресії. Так, наступний вісімнадцять двадцять дев'ять. Чи які два числа треба вставити між числами, щоб вони разом з даними утворювали геометричну прогресію? Так, ми подібно про арифметичну розв'язували, тобто b перше буде шість. Тоді оце в нас b друге, а, ні, це b перше, потім ми вставляємо два числа, раз, два, тоді це b друге, b третє, значить це b четверте. B четверте сімсот п'ятдесят, і нам потрібно знайти b друге і b третє.
Знаходимо Q. B четверте дорівнює B перше на Q в кубі. Значить, сімсот п'ятдесят дорівнює шість на Q в кубі. Значить, Q в кубі дорівнює сімсот п'ятдесят поділити на шість, шістсот на шість – це сто, сто п'ятдесят залишилось, сто двадцять на шість – двадцять, і ще тридцять залишається сто двадцять п'ять. Так, і тоді Q дорівнює, ну, яке число в кубі дає сто двадцять п'ять? Очевидно, що п'ять. п'ять на п'ять – двадцять п'ять, двадцять п'ять на п'ять – сто двадцять п'ять. Тобто Q двадцять п'ять. Коли ми знайшли Q, тепер легко знайти B два. Це буде B один на Q шість на п'ять – тридцять. І B три, це буде B, B два на Q, я отак хочу. тридцять на п'ять – сто п'ятдесят. Отже, ці числа тридцять та сто п'ятдесят, якщо ми їх ставимо між шість та сімсот п'ятдесят, у нас вийде геометрична прогресія зі знаменником п'ять. Наступний номер. Тут ми теж зробимо один. Так, ага, я, я два рази один номер ставила, пропустимо. А, так, ні, тут не B один, тут B п'ять дорівнює три B три. І B шість мінус B два дорівнює сорок вісім. Знайти нас просять те, що визначає прогресію. B перше і Q. Ну, у нас є два рівняння з чотирма невідомими. Ми їх можемо замінити на два рівняння з двома невідомими. Тобто B п'ять розписати B три, B шість і B два через B один і Q. B п'ять буде B один на Q в четвертому, B три це B один на Q квадрат, B шість це B один на Q в п'ятому, B два це B один на Q. А тепер я все підставляю у ці два рівняння. Значить, у мене B один Q в четвертому буде дорівнювати три B один Q квадрат, а B один Q в п'ятому мінус B один Q це буде сорок вісім.
А, ділимо перше рівняння на b один q квадрат. У нас виходить q квадрат дорівнює три. B скорочується, q квадрат скорочується, тут залишається тільки три, тут q квадрат. А тут я можу за дужки винести b один q. Тоді буде q в четвертому мінус один дорівнює сорок вісім. Ну, з першого рівняння я можу знайти q, а воно в мене може дорівнювати плюс-мінус корінь із трьох. Знову ж таки плюс-мінус, ну, тому що я не знаю нічого, які вони получаються. І тепер я підставляю у друге рівняння, щоб знайти b перше. А b перше у мене буде дорівнювати сорок вісім поділити на оце все. То b перше буде або корінь із трьох в четвертому, це три в квадраті, дев'ять мінус один. сорок вісім на вісім – це шість, шість на корінь із трьох, і позбуваємося від ірраціональності. В знаменнику це буде два кореня з трьох. Тут корінь із трьох на корінь із трьох – це три, і три і шість можна скоротити. Або B, B один друге, ну якби так, перше і друге. Це буде те саме, тільки з мінусом. Мінус два кореня із трьох. Отже, або у нас корінь із трьох і два кореня з трьох, або мінус корінь з трьох і мінус два кореня з трьох. Так, це ми вже розв'язали. І останнє завдання. При якому значенні х значення оцих виразів будуть послідовними членами геометричної прогресії, знайдіть члени цієї прогресії. Тобто дано два ікс плюс один, х плюс п'ять і х плюс одинадцять. Геометрична прогресія. Знайти. Ну, ми ж розуміємо, що це B один, B два і B три. Подібна задача у нас була про арифметичну прогресію. Ми знаємо, що їх пов'язує разом, ну, в арифметичній різниця, а тут знаменник. Тобто я знаю, що, що я B два поділю на B один, що я B три поділю на B два, я отримаю Q.
Тому я можу підставити оці всі вирази з іксами і прирівняти. B два – це х плюс п'ять поділити на два х плюс один, дорівнює х плюс одинадцять поділити на х плюс п'ять, тому що це і це Q. І я тепер розв'яжу це рівняння, скориставшись основною властивістю пропорції, що добуток крайніх дорівнює добутку середніх. Х квадрат плюс десять х, розкриваємо квадрат суми. А тут просто множимо многочлен на многочлен. Так, переносимо все в одну сторону. Тут двадцять три, тут десять. Міняємо знак. І за теоремою Вієта це рівняння розв'язується. Сума мінус тринадцять, добуток мінус чотирнадцять. <clears throat> Ну, очевидно, що це мінус чотирнадцять і один. Так, отже, у нас теж два варіанти. Значить, ми підставляємо перший. Якщо х дорівнює мінус чотирнадцять, B один дорівнює два помножити на мінус чотирнадцять плюс один. Це буде мінус двадцять сім. B два дорівнює мінус чотирнадцять плюс п'ять, це мінус дев'ять. B три дорівнює мінус чотирнадцять плюс одинадцять, це мінус три. Це один з варіантів прогресії. І якщо х дорівнює один, то B один дорівнює два на один плюс один – три. B два дорівнює один плюс п'ять – шість. І B три дорівнює один плюс одинадцять – дванадцять. Тут знаменник, хоч нас це й не питали, одна третя, а тут знаменник два. У відповіді ми записуємо обидва розв'язки. Мінус двадцять сім, мінус дев'ять, мінус три, або три, шість, дванадцять. Все. А, вашим завданням буде тільки записати і розв'язати ці приклади. Ну, а як ви це зробили, я подивлюся на наступному уроці в класі. Всім гарного дня. До зустрічі!